Як не зважати на те, що думають інші люди про тебе? Ми боїмося, що всі будуть думати, що ми погані. Якщо вони скажуть гівно про мене, це означає, що я типу є гівно. Треба вчитись витримувати поганість. Хай інші люди думають погано про вас, це нормально. Просто треба продовжувати, систематично продовжувати. Ви не погані, ви автентичні, з вами все окей. Завжди хтось буде думати, що ваш контент – це гівно. Всім привіт! Мене звати Саша Хоро́лець і це мій канал про саморозвиток, про гроші та про проявленість. Зазвичай тут даю класні інструменти, як змінювати своє життя і як покращити його якість. І сьогодні ми будемо говорити про те, як не зважати на думку інших людей, коли ти робиш щось нове, коли ти йдеш в проявленість і коли ти дійсно починаєш робити те, що хочеться саме тобі. Спілкуючись зі своєю аудиторією, я часто питаю їх, чому ви не робите те, що вам хочеться, чому ви не починаєте йти в нове. І вони говорять, що вони просто бояться думки інших людей. Вони бояться, що інші люди щось будуть говорити про їхню діяльність. Тобто, давайте ще раз, ми не робимо щось, тому що ми вже завчасно боїмося, що інші люди будуть нас засуджувати. Забігаючи наперед, я вам скажу, що це такий захисний механізм, який називається проекція. Ми думаємо, що інші люди будуть щось про нас думати, і таким чином захищаємось від цих нових кроків. Тобто, замість того, щоб перевірити реальність і дійсно почати робити якісь нові дії, ми фантазуємо і робимо якусь проекцію з приводу того, що ці люди скажуть про нас. Захисні механізми взагалі дуже прикольні штуки, які не дають нам рухатись далі. І хочу трошечки глибше сюди копнути і розказати, що насправді ми не боїмося, що інші люди будуть казати нам, типу, вау, який ти класний, вау, які офігенні проекти та продукти ти робиш. Насправді ми боїмося, що інші люди будуть говорити, що ми погані, що наші продукти гівно, що ми робимо щось не так. Тобто, ще раз, ми не просто боїмося думки інших людей стосовно нас, ми боїмося, що вони скажуть, що ми погані. І пам'ятаєте, в дитинстві, коли ми щось робили, коли нам було щось цікаво робити, досліджувати, ми могли прийти до виховательки, до батьків, сказати: ось дивись, в мене щось вийшло, і найперше, що ми боялись, що хтось скаже, що це якась фігня, що це нісенітниця. Тобто в дитинстві в нас ще не було можливості спиратись на внутрішні опори і навіть, незважаючи на думку інших людей, розуміти, що це класна штука. І тому, коли хтось сказав, що це фігня, ми одразу це кидали, тому що ми розуміли, що інші люди, вони авторитетніші, і їхня думка, вона вагоміша. І коли ми дорослішаємо, дуже важливо взрощувати внутрішні опори. Внутрішні опори – це такий ніби стовбур наших власних переконань, на які ми можемо спиратись. Тому що якщо у вас немає цих внутрішніх опор, продовжуючи своє життя, ви розумієте, що ви спираєтесь все одно на думку інших людей, що вони скажуть. Тобто ви сприймаєте себе через призму думки інших людей. І якщо вони кажуть, що це фігня, ви зупиняєтесь і не продовжуєте далі. Забігаючи наперед, хочу сказати, що внутрішні опори, вони взрощуються. Я пам'ятаю, коли я тільки починала вести блог, я вела його в Фейсбуці, і я пам'ятаю, що я запитувала про кожен пост своєї подружки, типу, ну як, він нормальний, чи не образить цей пост інших людей? Тобто реально я писала тексти, і я казала: Оля, ну як тобі, підкажи, ну чи нормальний, чи класно я його написала?
Тобто тоді я ще не мала внутрішніх опор, і я дійсно боялась образити інших людей і боялася, що вони скажуть: блін, Саша, ну що за гівно ти пишеш? І зараз ключова і важлива думка. Навіть якщо я дійсно писала якесь гівно, яке комусь не подобалось, це має місце бути. Тому що те, що я писала, це мої справжні думки. Ми боїмося, що інші люди будуть думати щось погане про нас, і це ніби ідентифікуватиме нас як поганих людей. Тобто, якщо вони подумають, що ми погані, типу ми одразу стаємо такими поганими, розумієте? Але я зараз хочу наголосити на тому, що думки інших людей – це просто думки інших людей стосовно вас, що в них є свій власний досвід, в них є свій власний світогляд, в них є якісь переконання, і вони сприймають інформацію, яку ви даєте, через призму свого світогляду, своїх переконань, своїх власних цінностей. І якщо вони дивляться ваш контент, якщо вони дивляться на вашу роботу, якщо вони дивляться на ваші проекти і думають: о Боже, що це за фігня, як погано вона виглядає, як погано вона говорить, це їхнє сприйняття. І для того, щоб іти в нове і не боятись думки інших людей стосовно вас, треба зробити ось що. Треба дозволити іншим людям думати про вас погано і почати ці стани витримувати. Тобто зніміть оцей шлейф такої, знаєте, всемогущості з того, що ви можете подобатись всім людям, і ви можете впливати на всіх людей, і хочете робити кожного дня, щоб якомога більше людей хотіли купувати ваші продукти, взагалі ви їм подобались. Це неможливо, ви не всемогущий. І тому прийміть реальність, що так, ви робитимете якийсь контент, який якимсь людям подобатиметься, а якісь люди будуть його ненавидіти. І це є нормою. І я попрошу вас дозволити іншим людям думати про вас погано. Ну ось просто прийміть реальність, що буде сидіти якась Маша, Катя, Діма вдома, дивитись ваш рілс і думати: блін, що це взагалі за фігня, що вона запостила, чому вона так картавить, чому в неї таке жахливе волосся, вона погано жестикулює і так далі. Дозвольте оцю думку про те, що вам не треба витрачати купу енергії на те, щоб задовольнити всіх людей. Це ілюзія, цього не може бути. І оця думка про те, що точно будуть інші люди, які будуть думати про нас погано, і це є нормою, вона ніби дає нам таку, знаєте, свободу, що нам не треба задовольняти потреби всіх людей. Що просто на вашу автентичність, на вашу унікальність, на ваш контент, на ваше позиціонування точно прийдуть ті люди, яким ви будете подобатись, а ті, яким ви не подобатиметься, вони просто будуть йти повз вас. Тому не намагайтесь доводити їм, не намагайтесь робити ще краще, ще ідеальніше для того, щоб подобатись тим людям, яким ви не подобаєтесь. Сконцентруйтесь просто на тому, щоб робити якісний продукт, якісні проекти, якісно виконувати вашу роботу, і вона буде подобатись тим людям, які заходять на вашу сторінку, наприклад. Тобто для того, щоб не боятись того, що подумають про вас інші люди, треба стикнутися з реальністю, що так, інші люди іноді думатимуть про вас погано, але це не робить вас поганим. І взагалі, чим більше ви вивчаєте себе, тим більше ви розумієте, що тут я не дожав, тут я дійсно міг зробити краще, тут я роблю не ідеально, але це буде ваше переконання стосовно себе, це буде ваш погляд на себе, бо тільки ви знаєте, де ви не дожали, де ви зробили не ідеально.
І чим більше ви будете вивчати себе, чим більше відвертості у вас з'являтиметься стосовно себе, тим більше ви розумітимете себе і не зважатимете на думку інших людей. І зараз, якщо мені хтось напише, що там погане відео або щось я зробила не так, я на це не зважаю, тому що я сама все вже про себе знаю. І я сама знаю, де погане відео, а де воно класне. І це не означає, що така неймовірна, така пиздата, і що я ніколи не запитую думку інших людей. Запитую, але це можуть бути мої близькі друзі, це може бути мій чоловік, моя мама, тобто люди, які в моєму колі і які точно мають можливість сказати мені цю критику, не образивши мене, не бажаючи мені зробити щось погане. Тому я вас дуже прошу, просто почніть робити і знімайте ілюзію того, що всі люди будуть вас любити і ви будете всім подобатись. Цього не буде, але в цьому і фішка. Ви унікальні і ви автентичні. Якийсь такий добрий, щирий, підтримуючий випуск вийшов, тому просто продовжуйте. І підписуйтесь на мій канал, пишіть всі коментарі, я все читаю, для того, щоб ми з вами могли більше взаємодіяти. А я пішла проявлятись.